Всім привіт! Вітаю вас в уроці, в якому я розповім про професію, яка є наступною сходинкою в кар'єрі для копірайтерів, СММників, часто таргетологів та інших фрилансерів. Чому я кажу наступною сходинкою? Тому що, на жаль, курси, які випускаються масово великими блогерами, особливо мільйонниками, перетворюють названі вищі професії на, скажімо так, початкову школу. Ну от, перший-четвертий клас. Заробляти на них стабільно і багато з кожним днем все важче. От давайте чесно, SMM – це не про оформлення сторіс чи ведення трьох соцмереж за 20 тисяч. Так само, як і результат в таргеті залежить не від того, що ви на кнопки натиснете, а від воронки, лідмагніту, макету і так далі. Все це робити задешево неможливо. А платити багато мало хто готовий. Через величезну конкуренцію ці професії знецінені і замовники виділяють умовні 20 тисяч за ведення трьох соцмереж і ще й спілкування в Директі. Ну просто жесть. В результаті виходить так, що більшість спеціалістів працюють на рівні інструментів, а не процесів, які впливають на результат. І оплату отримують таку саму. Просто зробити сторіс – це інструмент, який з кожним днем знецінюється. Вже багато замовників думають, що це може зробити навіть штучний інтелект. А от прогріти аудиторію до покупки – це процес, який прямо впливає на результат. Саме тому стати сценаристом прогрівів – це перейти на наступну сходинку кар'єри та доходу загалом. В цьому відео я відповім на 13 найбільш популярних питань про цю професію. Якщо ви відчуваєте в собі готовність виконувати важливішу роботу, яка впливає на результат, або якщо ви відчуваєте нереалізований потенціал в онлайні, подивіться це відео до кінця. Спойлер, буду хвалити цю професію, дуже сильно її люблю і дуже хочу, щоб ви також спробували там попрацювати. Отож, хто такий сценарист прогріву і які в нього обов'язки? В рамках одного проекту сценарист прогріву в 90% випадків це людина, яка прописує сценарії для сторіс. Тобто вона пише текстом, які сторіс треба зробити, з якими підписами, з яким текстом. Тобто ваша задача, якщо ви сценарист, одна, щоб у клієнта на завтра був готовий сценарій, він прокинувся, все по ньому записав, оформив і виклав. Також сценарист може відповідати за прогріви в дописах, але це оплачується окремо. Взагалі, величезний плюс цієї професії в тому, що все, що ви робите, має ціну. Якщо я за день зробила два сценарії і написала допис, я знаю, що це день, коли я заробила 2000 гривень за 1,5-2 години роботи. Дуже важливо, в обов'язки сценариста не входить оформлення сторіс, не входять відповіді в Директ чи будь-що інше. У вас одна задача – написати сценарій. Тобто ось так ви або напередодні ввечері скидаєте контент, або на 3-7 днів наперед, як блогеру зручніше, і в принципі це все, що ви маєте зробити. Для розуміння, в одному проєкті я зараз пишу наперед на тиждень сторіси дописи за концепцією, а в інших двох за день до виходу контенту. Знову ж таки, кому як зручніше. Чим сценарист відрізняється від продюсера, копірайтера або СММника? Давайте так, результат роботи сценариста – це написаний вчасно прогрів плюс кількість відповідей аудиторії та заявок на продукт. Зверніть увагу, заявок.
Не продажів. Ви не впливаєте напряму на продажі. Тобто ваша задача – це просто прогріти аудиторію до того, щоб вона захотіла купити, щоб зацікавилась. А це абсолютно реально зробити з майже будь-яким блогом. При цьому SMM-ник, звичайно, теж може робити прогрів, але зазвичай на його плечах ще мільйон обов'язків, і він навіть не знає, як правильно його зробити. Йому замовник буде виносити мозок за сторітелінг не на 5 сторіс, бо трохи впадуть охоплення, ну і бо клієнт в принципі не розуміє цінності прогрівів. Натомість робота копірайтера максимально схожа на роботу сценариста прогрівів. Різниця тільки в тому, що сценарист продає послідовністю контенту. Він знає, чому сьогодні такі сторіс, чому завтра інші дописи. Тобто це все послідовність. І це точно не тому, що хтось колись йому сказав, що 20% контенту мають бути експертними, а 30% розважальними. Там зовсім інша схема. Сценарист підводить цільову аудиторію до покупки, його єдина задача – це зробити заявки. А копірайтер просто пише тексти по заданому ТЗ. При цьому робота продюсера також схожа на роботу сценариста. Чому? Тому що прогріви складають добрих 60% запуску. Але є також нюанс. Продюсер відповідає додатково за стратегію продажів, найм команди, воронки, просування та інші важливі питання. Сценарист відповідає тільки за сторіс, ну або ще дописи, якщо про це було домовлено. При цьому так, ви зможете, звичайно, після роботи в прогрівах продюсувати. Вам точно буде легше, ніж тим, хто повірив в курси «Станьте продюсером з нуля за 8 тижнів» і замість результату отримав тупо купу різної інформації без можливості примінити її на практиці. Кому потрібні прогріви? Всім, хто щось продає онлайн. Найбільше вони потрібні тим, хто продає курси, тому що запуск – це десятки процесів одночасно, і дуже багато експертів хочуть делегувати створення контенту, щоб займатися, наприклад, записом уроків чи веденням самого навчання. Також це потрібно тим, в кого є послуги, навіть якщо ця послуга – організація турів на Мадейру. Цю систему можна використовувати в товарних бізнесах, але це невигідно вам як спеціалісту і насправді навіть складніше. Які є гарантії в професії та чи немає ризиків? Гарантія є точно одна – навичка прогрівів – це те, що можна монетизувати десятком різних способів. Тобто вміти прогрівати – це завжди мати можливість заробляти в будь-який момент. З приводу ризиків. Якщо ви тільки пишете прогріви в сторіс, ви не впливаєте 100% на продажі, але ви і не повинні. Я перед кожною співпрацею наголошую на тому, що результат моєї роботи – це заявки, а не продажі. Хоча б тому, що я не сиджу в Директі і не проводжу зідзвони на курс. При цьому можна завжди використати навичку прогрівів в абсолютно безризиковому вигляді. Наприклад, писати лідмагніти або тексти для чат-ботів. Це послуги, кінцевий результат яких – написаний матеріал. Тобто ризику для вас ноль. А зараз лідмагніти використовують всі, бо без них просто не набереш аудиторію. І на один запуск треба багато лідмагнітів, а не один. Це число може бути і більше за 10, кажу на своєму досвіді продюсера. Робите якісно один, у вас замовляють інші. Тобто, ще раз, це абсолютно безризиково для вас, оскільки ви просто використовуєте свої знання та навичку прогрівів та отримуєте за це хорошу оплату. Але я б рекомендувала поєднувати таку послугу з чимось довготривалим, як от написання прогрівів в телеграм-канали або створення сценаріїв для сторіс. Що впливає на вартість роботи? В основному Ваш досвід та впевненість в собі. Я казала на навчанні своїм учням, що мінімальний чек для початківця для одного сценарію за сторіс 500 гривень. І от вам дві ситуації, які стались з різницею в 2 тижні ще до кінця самого курсу. Одна учениця продала сценарій за 500 гривень один, а інша за 1000 гривень. Знання вони отримували однакові, але бекграунди у них різні. Стасі працювала відеомонтажером, а Андріана СММником. Але, наприклад, Стасі не треба було шукати цього замовника десь в чатах. Вона класно впоралась з безкоштовним стажуванням, яке я проводжу на курсі, і ця ж блогерка запропонувала їй подальшу співпрацю. Як відслідковується результат роботи? Як я вже казала, результат роботи сценариста – це заявки на навчання. В етапах прогріву є певний період, коли ви робите заклики написати в Директ або заповнити анкету, щоб люди дізнались деталі про навчання. Всі, хто написали, це результат вашої роботи. Будь-який фідбек, який замовник отримує в сторіс, це результат вашої роботи. Важливо, при цьому нагадую, що ваша оплата має йти не від кількості заявок. Вам оплачується кожна дія, яку ви зробили. Чому так? Тому що, знову ж таки, прогрів – це послідовність контенту. Якщо зробити його на 7 днів, ви отримаєте більше результату, ніж за один сторітелінг. Але 5 з 7 сторітелінгів можуть взагалі не містити заклику написати в Директ. Тому оцінювати результат треба в конкретних точках прогріву, але отримувати оплату за всю роботу. Чи багато конкурентів в цій ніші? Одиниці. І я зараз поясню, чому так складається, але якщо коротко, є дві причини. Перша. Насправді бути довго сценаристом не дуже вигідно. Мало хто так хоче. По суті, запуск інфопродукту – це прогрів, який приносить заявки, обробка цих заявок в Директі, ну або на зідзвонах, та залучення нової аудиторії. Тобто, коли ви вмієте якісно прогрівати, ви можете впливати на 50-60% запуску. Відповідно, ви можете дуже швидко вирости від сценариста, який отримує фіксовану, але високу оплату, до продюсера, який взагалі не має фінансової стелі і отримує 30-50% від загальної суми запуску. І загалом це те, як я побудувала колись свій шлях. Я б не виходила з продюсування, якби не хотіла дитину, тому що там, не маючи свого блогу і працюючи так само в основному з прогрівами, я вже заробляла сотні тисяч гривень. Зараз на ринку є продюсери, але їх нормально не вчать прогрівам. Вони приходять до мене, щоб закрити цю потребу і в результаті все ж таки робити солд-аути. Або дівчата, які працювали в SMM, наприклад, проходять курс, пробують себе в ролі сценаристів і поступово переходять у продюсування. Це теж абсолютно хороший варіант. Або ті самі копірайтери, таргетологи і так далі запускають вже свої навчання, бо коли вони вже вміють прогрівати аудиторію, вони точно знають, що 100% продадуть свій продукт. Друга причина: у сценаристів немає потреби шукати 100 клієнтів на рік. Тобто, дивіться, я ж теж сценаристка, але я вам абсолютно не конкурент, бо я зараз працюю в трьох проектах, в одному з них з 2022 року, в іншому з 2023-го, і третій проект я взяла собі перед запуском курсу «Прогрівай» якраз от восени. А вакансії з'являються кожен тиждень, і це якщо ще самому не шукати, а тільки відгукуватися в чатах. Величезний нюанс в тому, що хороших сценаристів на ринку дуже мало. До мого курсу їх було максимум пара десятків, і то це люди, які працюють в закриту, роками і в якихось конкретних проектах. А зараз в мене понад 30 випускників.
Я вже кидаю їм вакансію в чат, а вони на неї не відповідають, бо всі зайняті. Ну і окей, я можу випустити зараз ще 40. Це все. Частина з цих людей буде працювати над своїм проектом, частина поєднувати різні ніші, хтось продюсувати, а хтось в одному проекті візьметься одразу за сторіс, автоворонки, дописи і не буде мати потреби шукати інші. Так що конкуренції дуже мало, і я взагалі не думаю, що вона колись тут буде. Ну, принаймні за 5 років я жодного разу з нею не стикнулася. Роботи завжди було більше, ніж в мене на неї часу. Де шукати клієнтів? Способів багато, але найкращих три. В спеціальних чатах з вакансіями, теплою розсилкою в інстаграмі, я цьому вчу, це не проведення блогу, це інше. Або третій варіант – це знайомство. Наприклад, до мене приходять клієнти, я їх взяти не можу, тому передаю їх учням або скидаю їх контакти. Ви можете також просто сказати, що ви навчаєтесь прогрівом, і ті ж самі клієнти, які у вас зараз замовляють, наприклад, таргет, SMM чи копірайтинг, можуть захотіти замовити у вас сценарії. В мене таке дуже часто буває, причому у багатьох учнів з різних ніш. Враховуючи те, що вам реально треба максимум 3-4 клієнти, і то не одразу, а поступово, пошук клієнтів – це не супер складна задача. Яке портфоліо треба? В портфоліо обов'язково мають бути приклади ваших концепцій прогріву для різних соцмереж, приклади сторітелінгів під різні етапи прогріву та перелік послуг. Ось цей приклад – це моє портфоліо. Всередині прогрівів в сторіс, наприклад, є ще одна сторінка з різними етапами. І я там прям пишу, що я от розкриваю такий от сенс для такого-то етапу прогріву, щоб люди бачили, що я шарю. Скільки може заробляти сценарист прогрівів? Візьмемо рівень мінімум, мінімальніший, максимально мінімальний. Ви пишете сценарії за 500 гривень для сторіс. В середньому клієнт замовляє їх 20 на місяць. Тобто це 10 тисяч гривень на місяць. Але ви при цьому працюєте 10 годин. Не знаю, в кого такий графік. Порівняйте зараз з тим, скільки ви працюєте годин сьогодні, щоб заробити ті самі 10 тисяч на вашій професії. Наприклад, якщо ви берете в цього ж клієнта ще дописи, ви можете заробити ще на них додатково мінімум там 8 тисяч гривень. І це вже загалом 18. І це один клієнт, два обов'язки, ну і прям максимум 20 годин роботи на місяць. Таких клієнтів можна взяти 3 або 4 на місяць і абсолютно без проблем заробляти до 80 тисяч. В принципі, я так і роблю. <laughs> У мене 3 клієнти, і я заробляю з них в середньому 80 тисяч. Але загалом з прогрівів я заробляю близько 200-300 тисяч кожного місяця. Чому? Тому що додатково проводжу консультації, пишу лід-магніти, автоворонки, продаю навчання в своєму проєкті, пишу вебінари і так далі. Максимально з одного проєкту я заробляла 120 тисяч гривень за місяць, тому що мала там фіксу, плюс 5% від суми запуску. Такий рівень можуть собі дозволити сценаристи з певним досвідом роботи. Тобто ніша дає вам можливість заробляти стабільно і багато, скільки конкретно вирішувати вам. Приблизні тарифи ось в таблиці декомпозиції доходу. Чи треба сценаристу команда? Ні. Я чесно скажу, що я не дуже люблю професії, де треба мати команду, щоб рости далі. Я працюю сама на себе, я визначаю сама, з якими клієнтами буду працювати, коли буду писати сценарій, коли відпочивати. І головне, я сама відповідаю за якість. Я за це не люблю комплексні послуги. Наприклад, таргетолог не може робити класні макети. Це задача дизайнера або відеомонтажера. Тобто ви вже на цьому етапі від когось залежите. СММник не може поставити 30 тисяч за проект і робити все сам. Він просто вигорить. А сценарист може.
І от саме це я дуже сильно люблю. Як навчитися прогрівам? Пройти навчання саме з прогрівів. Не з запусків, а з прогрівів. Тому що на курсах про запуски вам дадуть 5 уроків і скажуть, ну все, базово цього достатньо. Але ви з цих 5 уроків не зрозумієте приблизно нічого. Звідки брати сенси, які етапи є в прогрівах і чому саме такі? Як правильно визначити тривалість і чому це не може бути просто 2 місяці? Як розміщати сенси в концепції, коли треба заклики, коли не треба заклики, як правильно написати сторітелінг, щоб це було цікаво взагалі, як підняти охоплення, коли це треба, і не за допомогою хайпу. Тобто це все неможливо викласти в 5 уроках. Я даю це все послідовно, покроково, виписуючи всі дії в додаткові файли, щоб ви могли зберегти їх на роки вперед. І в мене їх понад 30 цих уроків. Ось відгуки учнів. І це люди, які не вперше пройшли навчання, вони вже десь до того вчились прогрівам. Але після тих курсів в голові залишається тільки каша і купа питань. Що логічно, неможливо навчити прогрівам за 5 уроків. Ніяк. В мене на це їх 36. Але ви вийдете з цього курсу і будете експертом. Ви будете розуміти, що ви робите, за що вам платять, який результат ви можете принести. Якщо ви хочете дізнатися деталі про навчання, напишіть слово «курс» мені в Телеграмі. Я з задоволенням проконсультую вас по всіх питаннях і розповім, скільки і на чому можна заробляти саме вам. Як виглядає покроковий план, як стати сценаристом прогрівів? Я виділяю всього 6 кроків для того, щоб з нуля або повністю перейти на професію сценариста, або частково поєднуючи це з іншими сферами. Перший крок – зрозуміти, що ви хочете більшого, але не кидати вашу роботу. Знайдіть когось, хто вже працює в цій ніші, щоб дізнатися всі деталі та нюанси. Чому я рекомендую не кидати вашу роботу? Тому що вам не треба зайвий стрес. Це погана ідея одразу все кинути. Це буде тиснути на вас і завадить вам спокійно зробити результат. Повірте, 2 місяців з головою достатньо на те, щоб увійти в цю нішу. Тому я впевнена, що ви можете спокійно пройти курс за 4 тижні і наступні 4, наприклад, практикуватися, проходити стажування, шукати клієнтів, щоб загалом вже за 2 місяці заробляти на прогрівах. Другий крок – це зрозуміти чітку мету та прибрати страхи. Якщо у вас вже є досвід, наприклад, психотерапії, ви часто можете зробити це самостійно. Але якщо ні, я дуже рекомендую вам звернутися до коуча або психолога. Я сама оплачую 2 сесії у окремого спеціаліста своїм учням на початку і в кінці курсу і роблю це свідомо. Якби не робота з психікою, я б досі боялась назвати вартість своїх послуг і думала, що ніколи не знайду клієнтів. В принципі, так було на початку. Успіх – це не тільки про інструменти. Я даю вам всі інструкції та поради, весь свій досвід, але з психікою повинна працювати людина, в якої є належна освіта, професіонал. Третій крок – навчитися прогрівам. По суті, вам треба навчитися основним 5 пунктам. Для всього цього в мене на курсі є окремі таблиці, тому буду показувати скріншоти, щоб було зрозуміліше, про що взагалі йде мова. Правильно аналізувати цільову аудиторію за рівнями обізнаності, щоб зрозуміти, як переводити саме її з одного рівня на інший. Далі, діставати сенси з особистості блогера, Продукту, ну або послуги, яку людина продає. Третє – це правильно підібрати сенси під запуск та його етапи. Далі обов'язково навчитися писати цікаві сторітелінги, які будуть розкривати ці сенси. І окремий п'ятий пункт – це навчитися прогрівати в дописах. Четвертий крок в вашій кар'єрі – це почати продавати якісь точкові послуги. Наприклад, ось це був третій тиждень навчання, і Наташа продала концепцію без сторітелінгів, тому що тоді ми ще не вміли їх робити. Але точкову послугу вона вже продала. Багато хто продає одразу сторіс, але найлегше, на мою думку, точково продати лід-магніт або дописи в Telegram чи Instagram, або просто концепцію. Тут вибір за вами. Головне зробити перший крок і почати щось заробляти на новій справі. П'ятий крок – це пройти стажування в реальному проєкті. Коли починаєш працювати з реальною людиною, може бути страшно, тому я завжди за те, щоб цей етап пройшов під моїм керівництвом. Плюс, коли ви проходите стажування, це займає лише 7-10 днів, але дає вам портфоліо і часто навіть перші кейси. Не у всіх, але у вас також можуть бути такі результати. Я допомагаю знайти клієнта на стажування всім своїм учням, і таким чином вони отримують перший кейс, з яким потім в рази легше знайти платні великі проекти. Тому це точно варте вашого часу і сил. Але якщо ви хочете почати одразу працювати з кимось за гроші, теж маєте на це право, такі кейси теж є. І шостий крок – це вже почати повноцінно шукати клієнтів. Це останній заключний пункт, для реалізації якого вам треба як мінімум шаблон самопрезентації, правильно оформлені ціни, портфоліо і так далі. Все це, включно зі скриптами для продажу ваших послуг, я даю на курсі для того, щоб ви могли займатися ключовими задачами, а не шукати формулу самопрезентації, яка спрацює. За 10 років роботи на фрилансі я вже все знайшла і можу просто передати це вам. Зараз я запускаю останній потік свого курсу, не знаю, що коли буде наступний, тому що з середини червня я йду в декрет. Але я ще дуже хочу випустити на ринок спеціалістів, бо мої вже не мають часу працювати. Тому якщо раптом вам цікаво навчитися писати прогріви та заробляти на цьому, мати високооплачувані послуги, в тому числі безризикові, напишіть мені в особисті слово «курс», і я розповім вам всі деталі. До зустрічі на навчанні!